Сонцем руїни він назвав український народ, який завжди високо цінував честь, звитягу і мудрість своїх героїв. Він став символом боротьби за єдність та окремішність своєї держави. На тлі руїни, коли країну очолювали то слабкодухий Юрасик Хмельницький, то відверті кар'єристи Павло Тетеря та Іван Брюховецький, один з них називав Україну польською провінцією, а другий – московського царя її володарем, цілісність отчизни та прагнення того, щоб в одній раді, а не в розбитті Україна перебувала, були визначальними в його політиці. Він постійно наполягав: українські землі мають простягатися від Перемишля і Ярослава по Сівськ та Путивль, бо саме туди сягало колись князівство руське, і ці кордони повинна теж осягнути козацька держава. Писав від власного імені та від імені всіх козаків, що вони не бажають бути ні рабами, ні данниками, а хочуть залишатись вільними. Після Івана Виговського немає більш трагічної постаті в українській історії сімнадцятого сторіччя, аніж постать Петра Дорошенка. Дитинство та юність майбутнього гетьмана проходили в часи боротьби українського козацтва за свої права і привілеї з магнатами та шляхтою Речі Посполитої. У той трагічний для України час він з молодих років включається в жорстоку боротьбу, яку сприймає як нагальну справу відродження української держави, як єдиний історичний шанс, аби повернути українській нації її права. Сміливий, розумний, кмітливий, освічений.
Все свідчило про те, що людина, яка йде на боротьбу за Україну, вона не йде із якихось кар'єрних міркувань. І саме тому я мушу сказати, що в п'ятдесят років, коли він змушений був під тиском Росії і поляків зректися гетьманської булави на користь Івана Самойловича, коли кілька діб його резиденцію у козацькій столиці Чигирині штурмували, коли він зрозумів, що іншого способу, щоб зберегти життя багатьом-багатьом, немає, аніж зректися свого гетьманського звання.
Але його постать часто губиться у славі попередників та наступників. Петра Дорошенка знає дещо менше через те, що він затінений з одного боку Богданом Хмельницьким, який створив козацьку державу, а з іншого Іваном Мазепою, правлінням якого позначили кінець гетьманату як суверенної держави. Проте в часи руїни саме Петро Дорошенко найпослідовніше веде політику на відновлення єдності та суверенітету козацької держави. У тисяча шістсот шістдесят третьому році козацька держава розпадається на два окремі гетьманати, розділені Дніпром. Тоді, після сумно відомої Чорної Ради, на лівобережжі гетьманську булаву отримує Іван Брюховецький, а правобережжя невдовзі обрало Петра Дорошенка. Брюховецький тривалий час дотримувався курсу на зближення з Московським царством. І лише в умовах політичної кризи він ситуативно дійшов до висновку, що об'єднання лівого і правого берега – це план, який зможе вирішити багато внутрішніх та зовнішніх проблем. Його оточення, яке тримало лівобережну Гетьманщину, зрозуміло, що потрібен один загальний лідер. Брюховецький стає неактуальним. І це зробило Дорошенку добру послугу, козацтво поставило на нього. Одразу ж по цьому новий гетьман вислав декілька листів до польсько-литовського короля Яна Другого Казимира. У них він повідомляв про визнання його сузеренітету, а також прохав направити королівські універсали до Запорізької Січі і лівобережної Гетьманщини, щоб вони повернулися з-під влади Москви до королівської ласки. Бажаної реакції з боку Яна Другого Казимира на ці прохання не було. Король відписав Дорошенку, що той став гетьманом без монаршої згоди і здійснював відносини з кримським ханом без погодження з Варшавою. Більш того, на правобережну Україну вирушило багатотисячне військо Речі Посполитої для упокорення бунтівливого гетьмана.
тисяча шістсот шістдесят шостого року поблизу містечка Браїлів на Поділлі сталася битва між українською армією, якій допомагали війська Кримського ханства, та коронними підрозділами на чолі з Себастьяном Маховським. Як вправний полководець, Дорошенко завдав удару ворогові, коли той рухався на марші. Це трапилося десь за десять-одинадцять кілометрів від подільського міста Браїлова. Під захистом пересувного табору поляки змогли пройти лише кілька кілометрів, але все ж таки були розбиті козацькою піхотою і татарською кіннотою. У жорстокому бою, який тривав понад дві години, загинуло близько півтори тисячі шляхтичів, тоді як втрати українців і татар були в декілька разів меншими.
Він узяв у полон дев'ять тисяч війська польського, три тисячі покладено було, вирубано під батогом. Це була його найбільша перемога, і вона збіглася саме із роком його обрання на гетьманування.
Наступ коронної армії та переговори Варшави і Москви про поділ України за її спиною підштовхнули Петра Дорошенка до пошуку кращого захисника-протектора. А оскільки польський король і московський цар вже показали, на що вони здатні, вибір зупинився ще на одному монархові, який хоча й виступав раніше в ролі сюзерена українського гетьманства, але швидше формального, ніж реального. Це був не хто інший, як володар усього світу, султан Османської імперії Мехмед четвертий. Історики засвідчують, що перші спроби Петра Дорошенка встановити контакти зі Стамбулом, коли після козацької ради в Лисянці гетьман повідомив турецького султана про схильність до визнання його протекторату. Очевидно, це й справді було так. Окрім того, гетьману необхідно було заручитися військовою допомогою татар та домогтися їхнього невтручання у внутрішні справи свого уряду. Дізнавшись про умови польсько-московського перемир'я, яке було укладене у січні тисяча шістсот шістдесят сьомого року в Андрусові, гетьман Дорошенко відіслав своїх послів до Бахчисарая з пропозицією про укладання Українсько-Кримського союзу. Саме таким чином Дорошенко намагався не допустити остаточного примирення Москви з Варшавою. За допомогою Кримського ханства гетьман хотів замирити Османську імперію з Московською державою і створити антипольський блок держав у складі України, Росії, Туреччини та Криму. Але він не передбачив, що його внутрішні вороги надто серйозні і надто сильні, а найважливіше – надто підступні.
Іван Сірко саме в шістсот шістдесят сьомому році, коли здійснювався цей похід армії Дорошенка спільно з татарами на Підгайці, де вони дійсно оточили і повинні були знищити і поставити крапку у війні з поляками, українсько-польській війні. Він іде на Крим за підмовою або на, за намовою із Яном Собеським, де він винищує цілий ряд улусів, де він е, бере у ясир дуже багатьох е, татарів, де він е, визволяє і українців, яких були на торгах у Кафі, але він зриває план спільної дії і спільної боротьби проти поляків, україно-татарської.
У зв'язку із вторгненням козаків Запорозької Січі на чолі з отаманом Іваном Сірком до Криму, татари відмовилися підтримати Дорошенка і, по суті, примусили його підписати угоду з поляками про підданство королю. Отже, посольства Петра Дорошенка з дорученнями про допомогу до Криму й Туреччини, його переговори з Москвою та Варшавою, а також похід козацького війська до Західної України і укладення перемир'я з Річчю Посполитою так і не призвели до об'єднання українських земель та не змогли завадити процесу примирення між Польщею і Росією. двадцять восьмого жовтня тисяча шістсот шістдесят сьомого року Андрусівське перемир'я все ж таки було ратифіковано царем Олексієм Михайловичем у Москві. Крім того, продовжувався переговорний процес щодо остаточного оформлення попередніх польсько-російських домовленостей у вигляді вічного миру. Реакція Петра Дорошенка та його оточення на ці дії християнських монархів щодо поділу України була вкрай негативною і навіть близькою до панічної. Як засвідчував один з посланців тогочасного московського резидента в Україні стольника Тяпкіна Тютерєв, український гетьман, довідавшись про ратифікацію андрусівських домовленостей в Москві, був дуже засмучений разом з усією старшиною і пролежав тяжко хворий протягом двох днів. Іншою причиною продовження переговорного процесу між королем і царем стала загроза безпосереднього втручання в боротьбу за Україну Османської імперії, яка вирішила зміцнити свої позиції у східноєвропейському регіоні. Адже Московський договір, який був укладений між Росією і Польщею в грудні тисяча шістсот шістдесят сьомого року, згідно з дослідженнями російських науковців, він став не стільки союзом проти агресії Туреччини, скільки союзом проти національно-визвольної боротьби українського народу. Зрозуміло, чому гетьман Дорошенко та його оточення так різко відреагували на цю угоду, одночасно звинувачуючи як польську, так і російську сторони у нехтуванні інтересами українців. Це були роки руїни, занепаду української козацької держави, сформованої Богданом Хмельницьким.
Які актуальні, дуже цікаві сентенції. Адже під час нашої спільної війни, яку ведуть сьогодні незрівнянно меншими загонами татари і українці, які опинилися в тій самій ситуації, що й Петро Дорошенко, але тільки вже без війська, тільки із своїм словом, ми і далі долаємо той бар'єр, який ми повинні були вже давним-давно забути. Це нашого вічного опонента.
Українська справа явно гинула. Невдача за невдачею знищували надії, люди втрачали віру у свою справу, у свою мету. Виникала думка, що тої мети взагалі не можна досягти. Через це пропадала і воля, і терпимість, слабшала любов до рідного краю, до громадського добра, патріотичні вчинки і жертва здавалися марними, особисті приватні інтереси переважали над усіма чесними і патріотичними поривами. Своє власне горе ставало непомірно важким, людські душі дрібніли, ставали вбогими, розум притуплявся під тягарем важкого пошуку шляху до порятунку. Микола Костомаров. Протягом першої половини тисяча шістсот шістдесят восьмого року Петру Дорошенку ціною великих зусиль все ж таки вдалося оволодіти більшою частиною лівобережжя і скликати там загальноукраїнську раду для вибору гетьмана обох боків Дніпра. Івана Брюховецького було скинуто з лівобережного регіментарства, а Петра Дорошенка було обрано гетьманом всього війська Запорозького. За результатами ради в листі до великого коронного гетьмана Яна Собеського Дорошенко писав: «Усе військо вкупі і задніпровські обидві сторони під єдиним регіментом в послушенстві мені належати стали». Отже, мрія Дорошенка, хоча й ненадовго, здійснилася. Він нарешті зумів зробити те, що не вдавалося його попередникам Юрію Хмельницькому і Павлу Тетері, а саме об'єднати розтерзану сусідніми монархами та внутрішніми чварами Україну. За короткий час свого побуту на лівому березі Дорошенко встиг приєднати до себе не тільки козацтво, міщанство і поспільство, але й таку впливову верству, як духовенство. В усіх українських церквах молилися за благочестивого і Богом даного гетьмана Петра. Зробив з цього приводу висновок відомий історик та один з нащадків гетьмана Дмитро Дорошенко.
Адже в цей час він видав ряд універсалів щодо охорони багатьох храмів і монастирів та підтвердив право на їхні маєтності. Посилення влади Дорошенка дуже налякало верхівку польсько-литовської держави, яка непокоїлася, щоб цей український гетьман з регіментаря васала не перетворився на удільного володаря. Так, наприклад, львівський єпископ Йосип Шумлянський, який за дорученням короля проводив переговори з Дорошенком, звітував до Варшави: «Ці люди не хлопи, але народ самостійний».
Можна згадати про всі ті вимоги, які він писав до польського короля, щоб була збережена українська церква, щоб відновлені права, щоб поляки не мали права збирати мито, щоб українська людність мала не тільки свого, свою віру, а свого й патріарха. Він налагоджує контакти із Антіохією, він запрошує патріархів, він е, листується і дуже активно. Його універсали дивовижні за своїм стилем і за своїм темпераментом. Це постать, якої дійсно бракує на сторінках нашої історії.
Втім, об'єднавши під своєю булавою обидва береги Дніпра, Дорошенко не зумів надовго втримати цю єдність. Залишаючи Задніпров'я, Петро Дорошенко призначив там наказним гетьманом миргородського полковника Дем'яна Ігнатовича Многогрішного. Призначений гетьманом над сіверськими полками, Ігнатович вже наступного року під тиском російських військ скликав на лівобережжі Генеральну раду, де й був обраний гетьманом лівобережної частини українського гетьманату та склав присягу московському цареві. Восени того ж року Рада Запорозького коша обирає Петра Суховія гетьманом від свого імені, а також частини правобережних і лівобережних полків. Слід відзначити, що підтримка лівобережних козаків стала можливою лише у зв'язку з присутністю в Україні майже стотисячної орди кримського хана Аділ-Гірея. Від першого року гетьманування Петра Дорошенка не полишала думка про об'єднання з лівобережною Україною. У цьому його підтримувала і більшість старшин його уряду. Напередодні підтвердження Андрусівського перемир'я частина козацької еліти зверталася до сотників, городових отаманів та населення одного з лівобережних полків із закликом підтримати гетьмана Петра Дорошенка, який милістю Божою і своїм щирим старанням привів було всіх українських людей по обох боках Дніпра і військо запорозьке до повного бажаного братерства і єдності.
Нехай собі цар московський і король польський, яко християнські монархи, будуть собі здорові. Але нам з вами для чого ж між собою різнитися? Коли вони, яко монархи, між собою про заспокоєння своїх держав умовляються, то й нам треба не різнитися, усім вкупі про свої вольності і про заспокоєння отчизни нашої України радитись. Водночас він продовжував гнучку дипломатичну політику з московським та польським урядами. Але ні московська держава, ні Польща, ні Туреччина не бажали створення незалежної самостійної України. Влітку тисяча шістсот сімдесят другого року Україна стала ареною жорстоких і спустошливих військових дій, що перетворили її в руїну. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому — сімдесят шостому роках під час битви за Чигирин Дорошенко опинився на боці турків і змушений був воювати проти козацького війська, підвладного Москві. Спілка з ненависними більшості українського населення бусурманами підірвала владу Дорошенка і його популярність серед народу. Зрозумівши безнадійність ситуації і хиткість свого становища, він у вересні тисяча шістсот сімдесят шостого року складає свої повноваження і здається московському урядові. Відтоді, аж до гетьманування Івана Мазепи, Україна не мала більше зверхників, які б так палко і послідовно обстоювали ідею державної самостійності. На жаль, незгоди між претендентами на гетьманську булаву Михайлом Ханенком, Юрієм Хмельницьким, Іваном Самойловичем з одного боку і загальновизнаним гетьманом Петром Дорошенком з іншого призвели до безперервної боротьби між ними і до величезного виснаження українського населення. Спустошливі напади турків і татар, міжгетьманські і міжстаршинські усобиці й чвари призвели до знищення сотень населених міст, сіл і містечок, до запустіння великих територій, через що цей період дістав в історії назву «Руїна». Ми свідомо не торкалися особистого життя гетьмана Петра Дорошенка, яке було так само складним, як і його політика. Україні зрада Пріськи, Єфросинія Яненко, небога гетьмана Богдана Хмельницького, друга дружина Дорошенка, коштувала виснажливої війни, насильного переселення людей з одного берега Дніпра на інший, навали турецько-татарських і московських військ та часів, що увійшли в історію під ім'ям Великої Руїни. А першою причиною тієї руїни була слабкодухість гетьманші, розпещеної вигодами жінки, що й на найвищому становищі виявилася все ж звичайною жінкою.
Сам же він зберіг своє ім'я. Його битви, його походи, його поразки і його особиста поразка – це не означало поразки України. Українська національна справа стверджувалася ним дуже чітко, і він ставив її понад усе. Людина не має природи, вона має історію.
Це постать, якої дійсно бракує на сторінках нашої історії. Адже вона тільки залишилася в одному її вимірі, у пісенному, фольклорному. Попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорозьке, хорошенько. Не довів він до кінця цього війська. Не дали міжусобні чвари. Не дала ця підступна акція розподілу української держави на дві частини, з якої, власне, і починається довга тридцятирічна історія української руїни, яку уже довелося залагоджувати і вирівнювати, і відбудовувати Івану Мазепі.
Україна завжди була сильною європейською державою, центром культури і духовності і за часів великих князів київських, і за часів гетьманів. Але була насильно відділена від свого рідного дому європейської спільноти. Нині, у двадцять першому столітті, перед Україною постає цілий комплекс стратегічних цілей та завдань, які докорінно відрізняються від колишніх. Вона повертається в цивілізовану демократичну європейську сім'ю. Це важкий і тернистий шлях. Звичайно, нині на проблему нашої євроінтеграції накладається насамперед той факт, що саме Україна у війні з російським агресором та кремлівським державним тероризмом захищає не лише власні національні інтереси, а й європейські демократичні цінності, чого, на жаль, Європа досі сповна не усвідомлює. На сьогодні тільки НАТО продовжує залишатися практично єдиною дієвою та високоорганізованою інституцією колективної безпеки, діяльність якої ґрунтується на високих стандартах у сфері захисту прав людини, демократизації суспільства, рівня розвитку економіки і соціальних надбань та військових стандартів. Не менш важливо, щоб це розуміли і ми з вами, щоб це розумів і наш владно-політичний клас, перетворивши цю аксіому в дороговказ у внутрішній та зовнішній політиці, а не лише декларував це у політичних заявах для внутрішнього вжитку. Тільки за такої умови наше повернення до Європи буде наповнене реальним змістом, і Україна не стоятиме в ролі прохача біля дверей Європарламенту чи різних валютних фондів.